Усім вітання, мої дорогенькі! Святковий стіл на Новий рік завжди хочеться наповнити особливими стравами, які створюють атмосферу затишку та радості. Однією з таких найулюбленіших страв є запечена качка, соковита з апетитною скоринкою. Її смак у поєднанні з яблуками та новорічними спеціями дарують задоволення і стає центральною прикрасою застілля. Тож давайте створювати цей незабутній смак разом. Качка – це смачно, вона має багатий насичений смак. Завдяки природній жирності качка виходить соковитою, особливо коли її правильно готувати. Розпочинаємо з підготовки качки. Ретельно промиваємо її, видаляємо залишки пір'я, добре чистимо середину від кров'яних залишків та інших. Крила, а саме кінчики, обрізаємо, бо в них немає шансів. Вони згорять, а цим можуть зіпсувати аромат і взагалі вигляд страви. Після промивання обсушуємо качку паперовими рушниками. Далі готуємо маринад. Беремо три зубці чеснику, пропускаємо через прес. двадцять грамів солі, приблизно беремо десять грамів на один кілограм качки. два грами перцю чорного меленого. Витискаємо сік з половини лимона. Він чудово підкреслює смак качки завдяки своєму природньому балансу кислотності та здатності впливати на текстуру м'яса. Діє як природний підсилювач смаку. п'ятдесят грамів вершкового масла заздалегідь розтоплюємо у мікрохвильовій печі, щоб воно не було гарячим. Гарненько все перемішуємо, щоб розчинити сіль. Так, м'ясо качки жирніше курятини, воно жорсткіше з характерним запахом. Маринувати качку і розм'якшити її м'ясо лимонним соком та кислими яблуками потрібно. Далі очищаємо пів кілограма кислих яблук, нарізаємо на четвертинки і видаляємо серцевину. Саме кислі яблука використовуються для начинки не просто так. Качка має високий вміст жиру, а кислі яблука додають страві необхідну кислотність. Цей контраст робить смак м'яса яскравішим, свіжішим і менш важким. Нарізані яблука скроплюємо соком лимона. Це ще більш підсилить їхній смак. До них додаємо декілька горошин духмяного та чорного перцю і беремо бодян. Це родзинка страви. Ця пряна спеція у формі зірки має шість чи вісім загострених сегментів, і в кожній з них міститься маленьке насіння. Це є епіцентр смаку та аромату. Для нашої страви достатньо двох зірочок. Бодян насичений, тому економний у використанні. Його розділяємо, таким чином смак та запах буде по всій страві.
Бодян не маскує смак продуктів, а підкреслює та посилює їх. І саме цей аромат створює і нагадує святковий настрій, як різдвяний, так і новорічний. Всі інгредієнти до маринування качки готові. Найперше добре натираємо її зверху, так і всередині, сумішу солі, перцю, чеснику, соку лимона та вершкового масла. Качка має добре увібрати ці спеції та просолитися. Поки ми підготували яблука, масло застигло і так добре натирати качку. Воно зі спеціями тримається на ній, де ви помастили, там і залишилося. Особливо натираємо середину качки, саме звідси найбільше м'ясо набере смаку та промаринується, а натирання зверху допоможе створити рум'яну скоринку. Тепер начиняємо качку запашними яблуками. Смак бодяну солодкувато-гіркий, а запах нагадує щось між чебрецем, фенхелем та гвоздикою, тобто складний та багатий. Яблука під час запікання будуть виділяти сік, наповнений природними кислотами, тому тут не варто застосовувати оцет. Цей сік буде просочувати качку зсередини, роблячи її м'ясо ніжним і ароматним. Саме кислі сорти яблук мають більш виразний смак, який і передають страві, а солодкі яблука цього не мають. І також кислі яблука краще тримають форму під час тривалого запікання, їх текстура щільніша. Вони не перетворюються на пюре, залишаються шматочками, які можна подавати до гарніру. Далі підготуйте відповідну форму для запікання і беремо рукав. Начинену натерту спеціями качку кладемо у рукав. Таким чином не буде нічого обвітрюватися та вивітрюватися під час маринування. Всі смаки та запахи будуть тут, у рукаві. Поки зав'язуємо один край, інший просто підгинаємо. Після маринування перед запіканням будемо додавати ще води. Час маринування минув, качка має чудовий запах. Беремо двісті мілілітрів води, вливаємо до качки у рукав. Прослідкуйте, чи ваш рукав має шов з отворами, через які буде виходити зайва волога та тиск. Коли немає, тоді проколіть його голкою декілька разів. Так він не лопне, а це важливо. Відправляємо качку запікатися у духовку при температурі двісті градусів на півтори-дві години. Цей час залежить від величини качки.
Запікання триває вже годину. Виглядає це дуже смачно, а запах просто складно передати словами. Кухня вже наповнена святом. Запікаючи у рукаві, качка готується ніби на парі, яка виникає під час випаровування її власного соку і тієї води, яку ми додали. Тобто все залишається всередині і чудово протушковується. Але при цьому немає золотавої скоринки, тому вже наприкінці приготування за десять хвилин до готовності розрізаємо зверху рукав, обережно, відкриваємо качку наскільки це можливо, щоб не розлився сік. Це заправка до гарніру. Качка трішки вже має засмаглий вигляд, але цього мало. Вона повністю готова, м'ясо ніжне та м'яке. Повертаємо качку у духовку на десять хвилин і трішки збільшуємо температуру. Качку подаємо з гарніром. Це рис. Таке поєднання чудове, підкреслює смак м'яса і додає страві ситності. Відварюйте свій улюблений рис, обов'язково за рекомендаціями виробника. І додайте вершкового масла для кремової текстури. Так буде смачно. Щоб зробити цей гарнір ідеальним, додаємо до рису зелений горошок. Це зробить його цікавішим та красивим. З горошком рис буде смакуватися легко. Перемішуємо. Тоді розподіляємо рис на краї тарілки. Для качки місце залишаємо посередині. Це зробить подачу нашої качки ще більш святковішою. Качка з яблуками готова. За декілька хвилин вона гарно присмагла, така рум'яна. Важливо прослідкувати в кінці за цим, щоб не зіпсувати страви. Відразу качку перекладаємо на тарілку і подаємо до столу. А рідиною, яка є, будемо поливати гарнір та саму качку. Завдяки приготуванню у рукаві качка чудово тушкується, вона ніжна та м'яка, зберігає свої корисні властивості, залишається соковитою, має насичений смак. Рукав герметичний, у ньому, власне, створюється своя закрита мікросфера. Приготування відбувається значно швидше, ніж коли просто запікати у духовці. І зрештою, під час запікання в рукаві їжа не пригорає, а посуд після цього не потрібно старанно мити. Страва виглядає дуже святково, а запах бодяну додає особливого шарму. Легка тепла пряність створює неповторний аромат, який одразу асоціюється зі святами та затишком. Така качка вам сподобається. Поливаємо рис соком із качки в поєднанні з невеликою кількістю жиру, який виділився під час запікання. Це соковито.
Коли качка подається на стіл, аромат бодяну наповнює весь простір, огортаючи гостей теплом і передчуттям справжнього кулінарного задоволення. Цей тонкий солодкуватий аромат чудово підкреслює смак м'яса. У поєднанні з лимоном, яблуками і соком качки бодян створює ключову ноту, що робить страву гармонійною. Запікання качки у рукаві надало нам дуже м'яке, ніжне м'ясо, приготовлене у власному соку. Все легко відділяється, м'ясо розпадається. Тому води у рукав додаємо обов'язково, сама качка не дасть стільки соку, а як не буде достатньо вологи, відповідно не буде настільки соковитою. Відчувається не тільки запах бодяну, але й легкі фруктові ноти яблук. Пара, що утворюється від них всередині качки під час запікання, повністю пройшлася м'ясом. Кислота яблучна та лимонна добре розм'якшила та збалансувала смак качиного м'яса. Качка з яблуками – це традиція, класичний інгредієнт для начинки, який перевірений поколіннями. Це яскравий контраст смаків, який зробить страву легшою та цікавішою для смакових рецепторів. М'ясо качки дуже смачне, воно багате, насичене, значно відрізняється від курятини чи індички. Спробувавши, не зможете забути про цей смак. Запечені яблука також смачні, зберегли свою форму, їх зручно подавати, чудово доповнюють качку своєю кислинкою та текстурою. Хай вам смакує! Щасливого та мирного Нового року! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!